Bonjour à tous. Je suis Наталі, je suis à Paris. <laughs> Так, давайте розбиратися. Перший влог опублікований. Я сподіваюся, що він був цікавим. Хочеться зробити такий маленький recap того, що відбулося за перші 10 днів. Сьогодні 10 квітня. Навушники втрачені. Одні штука, один зуб майже втрачений. Одна штука. <laughs> Anyway, зараз я, до речі, йду до дантиста. Моє вперше. Мій перший в житті досвід у французького дантиста. Зараз буду йому розказувати про свої коронки.
Я зробила свої зубки.
Ставлю декілька кадрів з того, що було за ці дні, де я була.
I'm all out of hope. One more bad break could bring a fall. When I'm far from home, don't call me on the phone.
Я сходила на ярмарку українську, яка була присвячена Великодню, і купила свою пасочку. Я, якщо чесно, переживала за те, що я буду на Великдень тут і буду без української пасочки. Все рішається, все рішається. Будь-які питання українці можуть вирішити. <laughs>
Дали їм 50 євро.
Guilty pleasure. Я цього чарівного запаху, особливо свіжіші, звичайно. Не те, що навіть свіжіші, тут буде вибору сил артизанальний, як вони кажуть. Бачиш, всі, з ким ми спілкуємося сьогодні.
Розповідала про ціну, що пасочка коштувала 40 євро, що, ну, скажімо так, по київським міркам за ціну за пасочку навіть може й дешево. Але питання в тому, яка це пасочка. В мене це звичайна пасочка, яку готували вдома, там дівчата-українки. Я її не куштувала, ясне діло, але я впевнена, що вона буде смачна. Прийшла в парк. Сьогодні прекрасна погода. Хочеться насолоджуватися, хочеться просто впітувати в себе цю красу, цю весну. Запрошую вас. В першому влозі я вам сказала, що в мене немає пральної машини в квартирі, в апартаментах.
I'm all out of hope. One more bad break could bring a fall.
На днях приїжджає моя подружка Катя. Нас буде двоє. Будемо ходити тут, радуватися прекрасному Парижу.
Into deceit is easy to teach, but hard to get released.
Ми приїхали на блошиний ринок. Всі ж знають про Париж і про блошині ринки, що вони дуже вартують того, аби їх відвідати. Ну от ми прийшли без конкретної цілі. Якщо щось буде, то щось купимо. Покажу.
Eyes without a face.
Боже, який прекрасний Париж. Я переживала, що буде дуже сильно не вести з погодою, але виявилося все набагато, набагато позитивніше. Більшість часу, що я тут, це для, можливо, тих, хто захоче собі колись влаштувати так само вікенди або тижні, або, можливо, більше часу в Парижі, щоб ви орієнтувалися, що квітень в Парижі – це дуже-дуже приємний місяць. Приблизно так само, як травень в Києві. А за весь час, за ці 2 тижні, що я тут, тут дощ був один раз. Я вважаю, це дуже-дуже достойно. Ясне діло, що це не може бути однозначно. Як ви бачите, вітряно.
Des Talibans sont partis, on va enfin pouvoir respirer. Un grand succès. Et d'autres pas du tout.
Я щойно вийшла з фільму. А власне, фільм ви бачили тільки що. Це був французький фільм з англійськими субтитрами. От цікава доволі така подія, цікавий такий івент. Суть в тому, що <laughs> коли ти приїжджаєш в Париж на тиждень, або навіть менше, або навіть нехай 10 днів, то, ну, навряд чи ти будеш іти дивитися французький фільм з англійськими субтитрами. Я в даному випадку можу дозволити собі таку наглість, таке вільне і, можливо, невідповідальне витрачання свого часу, але мені дуже до вподоби. Фільм супроводжувався тим, що у нас був певний такий нетворкінг на початку, ми знайомилися з людьми різними, багато американців. Я мала змогу познайомитися з людьми з різних країн. Фільм був про доволі таки умовно документальний, наполовину документальний, наполовину іронічний, про афганську історію, про війну, про таліб, про трьох французів, які вирішили поїхати туди, дослідити, як журналісти, як фотографи, журналісти, ситуацію, стан справ на той момент. От. В багато в яких випадках я тригернулася, корелюючи це з українськими подіями, ясно, що. Але я була б рада, якби після мого такого відгуку хтось із вас переглянув би цей фільм, тому що він вартий того, аби його подивитися. Який красивий Париж!